Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і сьогодні ми будемо говорити про Террі Пратчетта. Я впевнена, що ви вже бачили багато відео цього місяця від книжкових блогерів про цього автора, і це не просто так, тому що у березні у Rork проходить челендж читання книг цього автора. І саме цей челендж примусив мене зареєструватися у додатку "Rork". До цього якось в мене не доходили руки спробувати. Цього місяця я вирішила, що це буде супер доречно, адже окрім того, що у Rork проходить челендж, та ще й мене запросили у спільні читання від видавництва Старого Лева книги Террі Пратчетта «Боженята». А ще ж, окрім того, я якраз планувала цього автора читати цього року, відновлювати моє знайомство з ним, тому що першого разу воно було, м'яко кажучи, невдале. Але про це все по черзі. Тож у цьому відео ми поговоримо про цю книгу, про моє відношення до творчості автора, поговоримо про дуже дражливу тему для багатьох книголюбів, а саме малювання у книгах. І ця книга саме така викликала в мене натхнення для малюнків, тож поговоримо, чи можна писати в книгах і чи можна писати, о Господи, в книгах навіть ручкою. І окрім цього, я залишу в кінці відео такі невеличкі підбірки кадрів з нашої прогулянки містом, а саме відносно нової локації у Львові, арт-центру «Повидла», тому що нещодавно я виставляла фотографії звідти в Інстаграмі, і мені просто купа купезна людей <laughs> написала в приват, тому вирішила, що буде корисно трішечки залишити цієї інформації у відео. Тож дивіться, що вам цікаво. Якщо вам не цікаво дивитися весь ролик, переходьте під відео, обирайте по тайм-кодам тему, яка вам буде цікавіша з цього ролика. Що ж, розпочинаємо. Спочатку я розповім вам про своє знайомство з Террі Пратчеттом, яке відбулося, напевно, що роки вже чотири тому, одним словом, давненько. І тоді я читала його книгу з циклу «Смерть», власне, першу книгу «Морт», тому що дуже часто рекомендують серед книг автора, з чого можна почати цей цикл. Зручно, що видавництво Старого Лева зробило ось таку підказку, картку, розгортку, називайте як хочете, циклів книжок Террі Пратчетта, і тепер ти можеш зрозуміти, з чого тобі варто розпочати. І ось я для початку брала цикл «Смерть», «Морт», але мені не сподобалось. Мені не сподобалось тоді ні манера автора, ні написання. Я дуже мучила цю книгу, продала і вирішила більше не читати Террі Пратчетта. Але якщо ви дивилися мої плани на рік, цього року я подумала, що варто все ж таки бути не такою категоричною і, можливо, ще раз спробувати, тому що це автор, який заполонив просто мільйон сердець, в нього дуже великий доробок, і мені захотілося відкрити його по-новому. І коли мені запропонували брати участь у спільних читаннях, власне, з позацикловою книгою, поза циклом у нас книжки ось тут є, і це «Боженята», я вирішила спробувати. Хоча до цього часу я обрала вже для себе книгу «Піраміди», яка про Древній Єгипет, тему, яку я люблю, проте я не встигла якраз її ще придбати і вирішила, що це дуже класна нагода познайомитися з автором знову, тим більше тема боженят мені також близька, тому що це тема релігії, а я її також у книгах люблю. Тож я з радістю взяла ось цю книгу, таким, знаєте, досить цікавим сюжетом, бо тут буде йти мова про богів. Я взагалі люблю релігійні теми, як в фентезійних, так і нефентезійних книгах, тому мені було цікаво від самого початку. Але, повторюся, окрім того, що я беру участь у спільних читаннях, я ще й вирішила все ж таки зареєструватися в додатку "Rork", тому що почула, що там проходить спільний челендж, і взагалі розібратися з тим всім, так би мовити, почитати по таймеру. І що мені сподобалося? Мені сподобалося челенджі, тому що я подивилася, що це вже був третій челендж, ну тобто відбувається він зараз третій. До цього був челендж по видавництву клуба сімейного дозвілля, а перший челендж, якщо не помиляюсь, був по авторці Айн Ренд. І мені це дуже сподобалося, тому що ти там маєш певні умови, відмічаєш свій прогрес, пишеш відгук, можеш виграти певні призи. Ну, класна, класна така акція. Я вам розповідала, що я не дуже люблю приймати участь у книжкових клубах, але участь у якихось отаких двіжухах, називаємо це так, мені подобається. Тож я потішила, що я все ж таки зареєструвалася в Рорку і тепер буду слідкувати особливо за ось цими їхніми щомісячними челенджами, тому що це цікаво. І от цього місяця челендж читання книг Террі Пратчетта відповідно організовує Rork і видавництво Старого Лева, видавництво, що видає в нас ці книги. Відповідно, є бонуси для вас, а зокрема промокод «Дискосвіт», який дає вам знижку п'ятнадцять відсотків на всі книги Террі Пратчетта. Якщо я встигну, не забуду, десь потраплю в їхню книгарню, то я обов'язково ще куплю піраміди, власне, використавши цей промокод, ну, тому що це вигідно. Якщо ви приймаєте участь в цьому челенджі, а ви ще встигнете, ви маєте змогу виграти подарунки від видавництва, це книга Террі Пратчетта чи мерч. Ще й там можна виграти, якщо не помиляюсь, голд підписку від самого додатку. Ну, тобто класно, ти читаєш класну книгу, маєш ще й додаткові бонуси. А окрім того, всього ще є й чатик, де можна спілкуватися про прогрес свій читання книг. Власне, я також є в тому чаті, тож наразі я задоволена додатком. Не можу сказати, що мені на сто відсотків зручно читати, Тому що все ж таки ти, коли береш книгу, ти маєш вмикати ось таймер і потім, відповідно, завершувати. На мене це трошки тисно, тому що я маю не забути включити, не забути вимкнути. Але потім я отримую все ж таки цікаву статистику, тому що ти бачиш, скільки книжок, скільки сторінок ти прочитав. Класно відмічається по днях, що ти читав, і ти бачиш, які дні ти пропустив. А ще було це зрозуміло, але було це цікаво побачити, що не всі книги читаються з однаковою швидкістю. Зокрема, Террі Пратчетта я читала набагато швидше, ніж твори Олени Пчілки, які читала в паралелі. І знову ж таки повертаємося до одвічної теми, що кількість прочитаного ось в книгах, вона абсолютно ні про що не говорить, тому що справді різні книги читаються абсолютно з різною швидкістю. Все. По Rork, мені здається, я все сказала, що вам хотіла. Якщо маєте бажання і є в цьому додатку, то, будь ласка, долучайтеся в друзі. Не до кінця я ще зрозуміла. Я так розумію, що комунікація там проходить лише з якимись смайликами. Хотілося б, щоб автори дали якусь можливість читачам в моменті спілкуватися між собою. Це було б, напевно, цікавіше. Ну, але я думаю, що все попереду, тому що додаток молодий, розвивається і загалом класно, що є ось такі якісь додаткові фішки для читачів. Тож, я розпочала читати цього місяця «Боженят», з успіхом завершила і не буду тягнути кота за хвіст, мені дуже сподобалося. Тут нам розповідається про бога Ома, який зображений ось тут у нас на обкладинці, якому не пощастило перетворитися на черепашку. Він хотів стати одним з своїх втілень, гігантським биком, який наганяє страху на своїх вірян. Але він перетворився на черепашку. І в ній він залишався декілька років, допоки крик не почув Брут, істинний віруючий. Тому що тут відбувається така сама історія, як в тих же ж американських богах, що Бог існує доти, доки в нього вірять люди. І тут у нас буде багато богів, будуть боженята, які вже зовсім майже не боженята, тому що в них перестали вірити. І буде такий дуже сильний момент в храмі, коли наші герої зайдуть туди і зрозуміють, що це був храм Бога, в якого колись вірило купу людей, приносилися жертви. Але зараз він вже ніхто. Ну тут насправді буде дуже багато такого, ну але давайте по черзі. І ось е, наш Ом знаходить свого вірянина, і вони вирушають з ним в таку певну road story. До чого це все приведе, чи зможе наш Бог знову отримати достатню кількість віри, щоб втілитися в справжнього великого Бога, звісно ж, ми дізнаємося з цієї книги. Одна з причин, чому мені раніше не подобався Террі Пратчетт, тому що я не особливо люблю книги з гумором. Але цього разу я це оцінила, тому що це якась, знаєте, Абсолютно особлива авторська гра слів, коли він пише дуже просто, з якимись такими дуже простими жартами, але виводить тебе на дуже і дуже великі роздуми. Я тут зробила купу поміток, тому що для мене тут було справді дуже багато сильних моментів, які я для себе відмічала. Деякі з них були і жартівливими, а деякі з них були справді такі дуже і дуже потужні. Мені сподобалась ось ця фраза, яку я першу відмітила і після якої я зрозуміла, що я хочу щось тут відмічати, яка, знаєте, мене також примусила з якоїсь сторони задуматися. Ніхто не знав, про що він думає, і ніхто не наважувався його розпитати. Основна причина полягала в тому, що він був головою квізиції. Квізиція тут – це інквізиція. І робив те, що мало би бути зроблене, але всі інші воліли б цього не робити. Ви не цікавитесь у таких людей, про що вони думають, адже вони можуть неквапливо повернутися і мовити про тебе. І якщо чесно, я коли це прочитала, мені аж пішов мороз по шкірі. Ти їдеш в транспорті, на тебе втикає якийсь стрьомний мужик, і, і ти одразу думаєш, чи він дивиться на тебе, чи він просто дивиться повз тебе. Знаєте, коли людина просто за щось задумалася і ось погляд іде кудись туди. І ви уявіть, що ви запитуєте таку людину, про що вона думає, і вона відповідає, що думає про вас. Ну страшно ж, правда? Але мені здається, це чи не єдина моя така була відмітка жартівлива. Все решта це було щось таке, що мене, не знаю, якось примушувало про щось подумати. Наприклад, не можна уникати неминучого, адже рано чи пізно, однак потрапивши туди, це неминуче тебе очікує. І саме це і сталося. Тобто ті події, які відбувалися з нашими героями, вони постійно провокували мене на певні роздуми. Для мене це була, повторюся, road story, але з якоїсь сторони для мене це була і певна притча, під час якої я думала про людське життя, про вибори, які ми робимо, про те, наскільки важливо залишатися собою, про те, наскільки страшно бути самим собою наодинці. І цього було дуже багато. Я тут, повторюся, повідмічала достатньо, писала час від часу певні коментарі, інколи я навіть робила певні замальовки. Тут були потужні моменти деякі, які мені хотілося відмітити. І цього разу в кінці по прочитанню цієї книги я вирішила намалювати ось таку черепашку і написати час, коли я читала, тому що я думаю, що я захочу її через деякий час перечитати. І ось подивимося, порівняємо і знову ж таки запишу дату. Мені здається, це класно робити, якщо ти хочеш перечитувати, щоб потім бачити, в які роки ти це перечитував. А також тут буде знову ж таки з'являтися персонаж смерті, який так мені не сподобався першого разу, але тут він був чудовий. Це знову ж таки цікаво обігрується тема самотності злої справді людини.
Чи можуть такі люди залишатися наодинці з самим собою, чи насправді своєю оцією такою агресією, злістю, злобою вони заповнюють оцю пустку, оцю діру, яка існує в них самих, вони не можуть просто залишитися самі з собою. Дуже тут всього багато, насправді, мені здається, могла б говорити вічно. Для мене тепер Террі Пратчетт – це не просто автор, це не просто фентезі, це про щось більше, що написано просто неймовірно просто, смішно, але ти таки читаєш і в якийсь момент, що, що, твої роздуми просто починають виходити на інший рівень. І не знаю, чи мені це так вийшло саме з цією книгою, тому що тут така тема, де можна, власне, пофілософствувати дуже добре. І, до речі, тут будуть зображені філософи, тут буде таємна бібліотека, ну, тут буде багато всього цікавого. Але це було неймовірно. І я хочу дізнатися, чи автор справді так пише у всіх своїх книгах, чи, знову ж таки, це така перлинка, одна з кращих книг у нього. Буду бачити. Знову ж таки, планую спочатку познайомитися з його позацикловими книгами. Ось хотіла би зібрати ось цю їх колекцію, а далі подивлюся, можливо, почну продовжувати знайомство якось по циклах. Поки що задивляюся на цикл «Відьми». Тож від вас, звісно ж, буде цікаво почути в коментарях, що ви любите у цього автора. І повертаючись до теми малювання в книгах, десь останні півроку в мене з'явилося натхнення. Я коли відчуваю його, я себе не стримую і починаю там малювати, писати. Найкомфортніше мені це робити механічним олівцем, тому що він такий точний, гострий. Але ось крім того, що зараз в мене виникло бажання робити якісь ось такі відмітки, я ще люблю продавати книги, тому що не люблю накопичувати історії, які мені не надто сподобались, до прикладу. І як же ж знайти оцю межу для себе, коли починати розписувати книгу, якщо ви такі самі, як я? Я роблю ось так. Починаю закладати стікерами, якщо в кінці історії я зрозуміла, що все, клас, я хочу залишати, або це, наприклад, на середині книги, я починаю опрацьовувати її. Тобто починаю робити якісь помітки, щось починаю анотувати в ній, малювати, що завгодно, що мені захочеться. І мені здається, це робить цю книгу посправді особливою, буде дуже цікаво її переглянути за декілька років. А моїм дітям це взагалі, напевно, що класно, класно. Я, якщо чесно, коли купую якусь книгу і бачу там відмітки інших людей, або позичаю в когось, мені це набагато цікавіше, ніж просто чистесенька книга. А якщо підсумовуючи цю всю історію, я, якщо чесно, ніколи не думала про те, як хто читає в тому плані, щоб я думала, о, він погано читає, о, що ж він робить, та заберіть в нього книгу. Мені було цікаво послухати, хтось відмічає маркерами, хтось відмічає гелевими ручками, хтось лише закладинками, хтось взагалі нічого не робить. Я, наприклад, була такою людиною довгий час. Хтось може згинати якісь кутики, і це я також робила, але років вже п'ятнадцять тому. Ну і тому подібне. Тобто мені цікаво почути читацькі звички, але без осуду, тому що я взагалі не думала, що таке можна осуджувати до одного моменту.
Я підписана в інстаграмі на профіль Віват Класика. Тобто Віват створили окрему сторінку під свою Віват Класику. Ну і там вони щось публікують. І я потрапила там на Reels, де людина читала, мені здається, «Майстер корабля». Ну, я не пам'ятаю, який точно твір. І відео полягало в тому, що показують, як вона анотує, підкреслює ручкою в книжці там то, що потрібно. Ну, я це подивилася, і якось так трапилося, що я залізла в коментарі. І, о Боже, там щось таке страшне відбувалося. Люди таке писали, там, Боже, заберіть від нього книгу, таке не можна, хто таке може робити, не дай Боже, легенько олівцем, та як таке можна робити? І я була в шоці. Я просто була в шоці, що хтось таке думає. Ну, я не знаю, ти ж придбав книгу, свою книгу. Ти ж можеш з нею робити по факту що завгодно. Якщо ти плануєш її потім продавати в цьому стані, то ти просто про це повідомляєш людям, і вони вирішать, що вони придбають. Охкати і ахкати можна лише, якщо людина таке зробила з позиченою книгою, чи бібліотечною книгою, чи в магазині, не дай Боже, стала і почала таке робити, підкреслювати. Але якщо вона робить це своїм примірником, з любов'ю, для того, щоб лишити свої думки, щось таке, що в цьому поганому? Чесно, я... <laughs> То смішно, але я була просто в шоці від того, що когось це може обурювати. Не знаю, напишіть свою думку в коментарях. Я вважаю, що якщо людина не створює нікому дискомфорт, це пов'язано з її речима, пов'язано з її примірником книги. В чому проблема? І до порівняння я вам залишу тут певну кількість фотографій того, як часто блогери англомовні анотують свої книги. Мені здається, якась певна навіть є естетика в цьому, тому що я потрапляю в інстаграмі на цілі профілі, там, де все підкреслено, заклеєно стікерами, в малюнках. Люди знімають навіть інколи відео, коли вони анотують повністю всю книгу. Я насправді не цілком також розумію, як це відбувається, тому що я зазвичай не маю такої потреби аж все там анотувати, підкреслювати, ще щось. Але якщо людина отримує від цього задоволення, це кайф. Але найголовніше в тому всьому, що під такими відео, дописами, ще чимось, зазвичай дуже класні коментарі від інакших людей. Пишуть «Вау, перфект» і тому подібне. А в нас що це відбулося? Я так розумію, це, напевно, якась певна наша колективна травма, коли ми вважаємо книгу чимось таким, не знаю, святенним, і в ній не можна нічого там записати, занотувати. Ну, не знаю, поділіться вашими думками в коментарях, мені буде цікаво почути. І що ж, ми переходимо до завершальної частини цього відео. До речі, забула вам нагадати, тож кажу зараз, пам'ятайте про промокод рід двадцять п'ять, де є двадцять відсотків знижки на всю зернову каву на сайті двадцять п'ять Coffee Roaster. Будь ласка, користуйтеся, кава дуже смачна. Ось нещодавно Нарешті нам вдалося поїхати в фабрику повидла, або ж зараз це називається вже Jam Factory Art. Це новий мистецький центр у Львові, ну, відносно новий, просто я нарешті туди потрапила, і його основна фішка те, що він знаходиться в неоготичній будівлі. Я була тут колись на своїх перших курсах, коли це ще була аварійна споруда, і в її межах, напевно, напівлегально також проводилась певна мистецька споруда, і вона як до цього стояла купу років закрита, так і після цього ось до буквально минулого року вона була зачинена. Але нарешті за неї взялися, зробили повністю реконструкцію, і тепер гості міста та львів'яни можуть приїжджати в цей чудовий простір, який знаходиться в районі Підзамче у Львові, якщо ви орієнтуєтеся. І це неймовірне місце, там дуже гарно. Я залишала певні фотографії, повторюся, це викликало якийсь такий резонанс, тому що з якоїсь сторони недалеко від центру міста знаходиться цей центр, але з іншої сторони це не є популярна локація, тому візьміть собі на замітку. Мені сподобалось, як розділили цей арт-центр, там є історична частина, вона є безкоштовна. Ти можеш там зайти, піднятися на вежу, почитати, подивитися про історію. Насправді історія самої будівлі також цікава, тому що спочатку це була лікеро-горілчана фабрика, потім це була все ж таки фабрика повидла, там справді робилися консерви різноманітні, і тому назва, в принципі, також історична. Побачити оці всі віхи історії, що там залишилося з цього всього, насолодитися інтер'єром, насолодитися самою будівлею всередині. Класно. Окрім цього, є платна частина, це зали з сучасним мистецтвом, наповнені інсталяціями. Також рекомендую зайти, не пошкодувати тих грошей, тому що там також багато всього дуже класно, цікавого. Що мені сподобалося, що історична, що новітня частина, вони дуже такі сучасні, з різноманітними такими сенсорними, звуковими інтеграціями, і тому буде цікаво насправді і вам, і вашим дітям в цей процес залучитися. Окрім цього, на території є кафе, класні туалети, є пеленальні столики, я на це зараз звертаю дуже сильну увагу. Класна стильна сувенірна крамничка, де є книга з історією, власне, фабрики повидла, є брошки, листівки, всяке таке, все дуже стильне і все тематичне. Просторе велике подвір'я, ну, тобто там багато і багато всього класного. Чудовий простір. Я не знаю, він на мене просто подіяв надзвичайно натхненно, тому я вирішила вам тут розповісти ще додатково, щоб якщо ви будете в нас у місті в гостях, чи ви є львів'янином і давненько тут не були, взагалі забули про цю локацію, підіть і подивіться, тому що зараз це щось неймовірно сучасне і таке, знову ж таки, повторюся, натхненне. І мені сподобалося, як вони поєднали сучасність і історизм, тому що навіть надписи старі на фасадах були залишені, так законсервовані. Ну, я буду вставляти тут десь вставки, тому я думаю, ви це вже також самі помітили. Тож, на цьому я завершу відео. Я сподіваюся, вам було цікаво.
Буду вас чекати в коментарях, особливо мені хочеться, щоб ви щось сказали про анотування книг, бо тема дражлива, наскільки я зрозуміла з коментарів, і мені цікаво, що ж думаєте ви, мої глядачі. Тож, до нових зустрічей, па-па!